Ключова.
Черкаський скульптор Дмитро Бур'ян розминає в руках глину. На робочому столі погруддя Богдана Хмельницького. Каже, якщо матеріал піддається легко, то передати характер історичної постаті – ще те завдання.
Мудрість на обличчі і задуму, таку планування.
На стіні портрети відомих особистостей як України, так і Черкащини. Саме з них митець ліпитиме скульптури. Образ письменника та журналіста Василя Симоненка вже готовий. Автор говорить, хотів показати ще той молодечий запал Василя.
Романтичним зробити і по-сучасному, щоб, і, ну, наприклад, якщо підлітки, діти подивляться, щоб їм теж цікаво було.
Все починається із задуму, розповідає скульптор. Далі, аби робота трималася, потрібен ось такий каркас.
Щоб він не хилився, не падав, особливо шия, голова, навантаження голови більше, тут шия вужча і воно може хилитися.
Зліплену скульптуру обрамлюють формою.
Зразок, модель, з якої потім зніметься форма і вийде вже можна кілька робіт відлити в різних матеріалах. Можна з гіпсу, це самий простий дешевий матеріал, або, якщо замовник бажає, можна зробити із бронзи.
Все це праця не одного дня, пояснює пан Дмитро.
Від трьох до тижня працюю над одним. Ну і це такий темп, просто пришвидшений, поки є як бажання, натхнення, горіння до цього.
Бо саме це є тим вогнем, що запалює очі та душу, а руки змушує працювати, каже скульптор.
Як Майдан був, як початок війни, то я взагалі творчо не міг працювати, ну не міг заставитися ні малювати, ні ліпити. А зараз оце, ну, якось за те, що є <laughs> товариші, друзі, однодумці, піддало сили і, ну, як натхнення.
Дмитро Бур'ян показує альбом своїх робіт. Каже, це десятирічна творча праця. У планах створити серію погрудь історичних постатей. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Якщо будеш про це говорити,